Azovstal has become a natural fortress for the Ukrainian military. The most massive attacks were launched against Azovstal, and
Ганна Шустрова – маріупольчанка. Вона стала свідком всіх тих страшних подій, які відбулися в місті в 22-му році. Її чоловік Микола Шустров служить у 23-му загоні морської охорони. Він медик. Пішов на війну добровольцем, на контракт. Наразі вже майже 2 роки військовий перебуває в російському полоні. Остання звістка, згадує Ганна, була наприкінці лютого 22-го року. Сама жінка зараз проживає в Тернополі, але їздить на подібні заходи по різним містам країни, аби бути голосом полонених. Сьогодні вона у Дніпрі підтримує маріупольських активістів, які організували виставку.
Коли ти в вакуумі, ти не знаєш, він взагалі нічого не знає. Тобто, і що там він думає, що взагалі, я не знаю, як він там існує. Я завжди казала, що з нас двоїх я як чорний ангел, а ти як білий. Тобто, ну, краще б я там була. Ну, реально, я відчуваю то так, і краще б я. Я завжди кажу, що ну, не ти заслуговуєш. Я б з тобою помінялась місцями, ну, не задумуючись, якби була така можливість.
Тамара Корягіна також з Маріуполя. Активістка завжди бере участь у мирних акціях на підтримку родин військовополонених. Її чоловік – боєць полку «Азов». Разом з побратимами потрапив у облогу на маріупольському комбінаті «Азовсталь». Як пригадує Тамара, за 20 місяців полону вперше про нього з'явилась інформація в російських ЗМІ 6 червня 23-го року. Її чоловіка окупанти засудили за вбивство мирних жителів. Чергова сфальсифікована справа, яку російська влада інкримінує українським військовим.
Росіяни блокують будь-яку інформацію стосовно наших рідних. Ми не отримуємо ні дзвінків, ні листів, нічого. Тобто я закликаю всіх говорити про наших рідних, про захисників Маріуполя, тому що вони стали тим щитом, завдяки якому зараз існує Україна. Як би це гучно не звучало, але це так насправді і є.
Разом з іншими родинами полонених маріупольці організували цю виставку, щоб вкотре нагадати світу, що полон – це не є опція для збереження життя. Полон – це катування, голод, холод та приниження.
Мы хотим жить, мы хотим жить в своем городе, в своей стране, мы хотим жить. Сколько это будет продолжаться? Кого нас здесь спасать? Я не понимаю. Помогите нам, остановите агрессию Российской Федерации.
Наразі в полоні перебуває близько 1500 захисників Маріуполя.
На виставці також ви можете бачити прапори кожного підрозділу, який захищав місто Маріуполь і комбінат «Азовсталь». Також на виставці ви можете бачити фото героїв, полонених, які зараз знаходяться у російському полоні.
Понад 200 людей відвідали захід. Зокрема, маріупольські родини підтримав і міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
Саме зараз наголошуємо про те, що ми не маємо права забути про справжніх героїв. Наші герої чекають на повернення на українську землю. І ми спільно маємо завдання працювати над цим питанням, щоб повернути кожного хлопця, кожну дівчину сьогодні з полону.
Також організатори представили фільм про 86 днів оборони Маріуполя, який створили за історіями військових та цивільних, які пережили це пекло. Подивитися стрічку та відвідати виставку можливо кожну суботу о 12 годині до 23 березня. Вхід безкоштовний. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.